Київ готовий повністю оновити парк трамваїв, адже нині з понад 400 лише три низькопідлогові, зазначив мер Віталій Кличко. Він наголосив, що місто наразі приглядається, потім усе зважить і обере найкращий варіант транспорту для перевезення пасажирів. Які є пропозиції? Дивіться у наступному сюжеті.
Або польський «Песа», або львівський «Електрон», або дніпровський «Татра-Юг». Такою широкою географією трамваїв можуть оновити столичний парк рейкового транспорту. Обрати кращого – завдання не з простих. Наразі Києвом курсують сучасні моделі двох виробників – «Песа» і «Електрон».
Тільки два з трьох трамваїв відповідають принципам безбар'єрності. Це те, що сьогодні ми маємо робити скрізь і з точки зору і зупинок трамвайних, і з точки зору самого транспорту. До кінця року буде ще один трамвай «Електрон».
Прибуде один, а мало би шість. Львівський завод не виконав домовленості про виробництво для Києва новеньких трамваїв. Однак місто від електронів не відмовляється, адже вони зручні для людей на візках, як і польські. Новий транспорт оглянув уповноважений президента з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич.
Якщо брати польські і українські, то, чесно кажучи, вони по доступності майже аналогічні. Тобто і один, і другий варіант, вони абсолютно прийнятні, вони європейського рівня.
Дещо старіший трамвай від «Татра-Юг» із Дніпра і не надто пристосований для людей на візках. Однак у компанії обіцяють за 2 місяці привезти до столиці оновлений на 70% низькопідлоговий. Його випробовуватимуть на київських коліях. І потім вирішать, чи зможе така модель якісно і зручно перевозити пасажирів.
Всі трамваї класні, немає якісь кращі, якісь гірші. Є експлуатаційна і естетична частина. Ясно, що комусь треба допрацювати естетику, а комусь треба допрацювати техніку.
У Міністерстві інфраструктури радять орієнтуватись на українського виробника, втім за умови, якщо це буде справді якісний транспорт.
Я сподіваюся, що буде абсолютно господарський підхід, що ми, окрім закупівлі нових трамваїв, будемо створювати робочі місця в Україні, і український виробник дасть гідну конкурентну ціну, якісний продукт. І ми виберемо тоді, вже виходячи з його технічних характеристик, бо ми маємо дуже багато гарних картинок, але які в експлуатації не виправдовують себе.
Ухвалюючи рішення, які трамваї потрібні Києву, міська влада дослухається до громади. Тим часом готують тендерні умови для виробників.
Ми в найближчі часи будемо проводити тендер. Ключова складова – сервіс. Трамвай повинен бути якісним, бути комфортним, надійним в експлуатації, комфортним для пасажирів. Моє завдання – у киян повинен бути якісний транспорт.
Почати закупівлю нових трамваїв у Києві планують уже з наступного року. Для масштабної заміни старого парку колійного транспорту потрібно близько 3-4 років. Богдан Берненко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».